У Івано-Франківську втретє стартував Кубок Карпат з таїландського боксу муай-тай. Традиційно на Прикарпаття з'їхалося багато спортсменів, були учасники з Луцька, Рівного, Хмельницького, Львова і Києва. На жаль, Схід і Крим цьогоріч ніхто не представив, проте змагання відбулися і відбулися видовищно. У цьому переконалися і наші кореспонденти.
Тайський бокс є дуже контактним та видовищним єдиноборством, тому не дивно, що він набирає популярності на Прикарпатті. А Кубок Карпат – черговий привід для спортсменів зібратися разом і показати, хто чого досяг.
Для спортсменів такого роду змагання – це є загартування, ми між собою говоримо обкатка. Ну, тобто вони в цих змаганнях загартовуються і набирають досвід.
Сьогодні в Івано-Франківську розвивається близько 50 видів спорту. Серед них велику динаміку демонструють саме єдиноборства. Враховуючи активність Федерації тайського боксу, в області щороку відбуваються чемпіонати.
Наші спортсмени, тобто ми ведемо їх рейтинг, відповідно формується збірна області на основі таких змагань.
Справжніми бійцями показали себе в ринзі дівчата. Калушанка Людмила Пилипчак, яка відстоювала честь Івано-Франківщини, перемогла свою суперницю без особливих зусиль.
Мені на будь-яких змаганнях важливо виступити, тому що це, по-перше, якби показує результат, чи даром я провела час в залі, чи ні. Ну і по-друге, якби рівень відповідний.
2 дні триватимуть бої у спорткомплексі «Олімп». За цей час і визначаться переможці.